Не треба. Нам треба просто пару шоколадних заводів обміняти на пару патронних заводів і запустити виробництво в Україні. Далі, чи потрібно, чи потрібно нам...
Нічого, рошен не є такий поганий.
Далі, чи потрібно нам, наприклад, там гранатомети, стінгери, ракети, які збивають літаки? Питання, а що ми будемо ними збивати? У нас вже літають літаки, вони потрібні, вони потрібні про запас. Де нам їх краще взяти? Так, щоб не за дорого купити. Далі, чи потрібні нам танки? Свої потрібні робити. Так само, у нас є де запустити виробництво. Чи потрібні нам літаки? Ми не можемо запустити виробництво літаків. Але чи потрібні нам ті літаки, які зараз пропонує от комітет, да, в якому я знаходжуся по оборонці, закупляти? Колись, коли були останні при Януковичі два міністри оборони, вони були росіянами, громадянами Росії. Вони були у нас міністрами оборони. Вони продали наші Су двадцять п'ять за копійки для держави, за себе більше в кишені, в країни третього де-небудь світу. Зараз вони хочуть ці самі літаки купувати назад втричі дорого. Питання, а запчастини до них в Росії. Питання, нам потрібна така зброя? Так от, коли я кажу, що нам не потрібна зброя, то люди, ви мене правильно розумієте. Нам потрібна зброя тільки з розумом. Нам не потрібно, щоб зброя завтра була на бурштинових шахтах, щоб вона завтра була де-небудь в рейдерських захватах. Да? Це до цих, до таких питань треба підходити дуже обережно. Да, хлопці кричать, всі хлопці войовниці, нам треба легалізувати зброю, да? Нам доведеться її легалізувати, тому що вона вже давно прикопана в сараї де-небудь у кожного, що вже її не легалізовувати. То треба, ще треба навчити хлопців нею правильно користуватися, щоб